Слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, у нас знову невелика перемога в нашій боротьбі. Звільнено директорку Уторопського ліцею, таку собі Романюк Ольгу. Нагадаю вам, про що мова. Дана особа з своїми поплічниками перешкоджала похованню нашого полеглого героя на цвинтарі в селі Стопчатів Яблунівської громади Івано-Франківської області. В подальшому під тиском громадськості, під тиском омбудсмена вона звільнилася, але, друзі, як ви розумієте, ну, все як завжди в нашій державі. Вона звільнилася за власним бажанням. Ну, це, я так розумію, хід конем. Вона звільнилася для того, щоб знову з часом поновитися на роботі і далі займати якісь керівні посади. Хоча з Києва прийшло е, лист, що її мають звільнити, звільнити по статті, я так розумію, без права обіймати керівні посади в учбових закладах. Ну, менше з тим, друзі, ми будемо, як то кажуть, тримати руку на пульсі, і буде продовження цієї всієї історії. Просто я ще тут не до кінця розібрався, бо був відряджені. Що далі, друзі, відбулося? Ця особа, колишня директорка цього Уторопського ліцею, своїм батьком і ще з такою ж, я не знаю навіть хто то, Коваль Марія, чи то журналіст, чи то активіст, чи то якийсь громадський діяч з Ланчина з Івано-Франківської області написали на мене заяву. Це я ще також все оприлюдню в соціальних мережах. І, друзі, хто десь з тих країв, напишіть мені, хто це така Коваль Марія, бо в неї профіль закритий, навіть не знаю, хто це і що це. Ну, менше з тим, я це все оприлюдню. Е, в подальшому до чого ще додумалася Романюк Ольга. Е, під час здійснення моєї журналістської діяльності, професійної журналістської діяльності, е, на мене, можна сказати, напали якісь незрозумілі військові капелани. Вони перешкоджали моїй журналістській діяльності, погрожували мені, що якщо я ще раз приїду в Яблунівську громаду, вони мене застрелять. Романюк Ольга, заява написана. Якщо поліція не внесе відомості в Є Р Д Р, будуть внесені відомості в Є Р Д Р через суд. Є свідки даної події, так що можеш уже готувати гроші на адвокатів для твоїх дружбанів, якоби військових капеланів. Хоча ніхто не знає, хто це, що це. Ну, в подальшому це все також буде висвітлено, і ми це все будемо знати. Взагалі, по роботі цього чудового ліцею Уторопського, там одні питання. Там з батьків зібрали на якийсь незрозумілий роутер за дев'ять тисяч гривень. Я, правда, не знаю, що то за роутер за дев'ять тисяч гривень, чи золотий, чи не знаю.
Е, купа людей там, мертві душі зареєстровані, яких ніхто ніколи не бачив. Е, також по інсайдерській інформації там працює е, батько й мати Романюк Ольги, Колодій Параска і Колодій Василь. Взагалі, е, той ліцей, то якесь, ну, незрозуміле, якась, я навіть не знаю, як то все охарактеризувати. То якась прірва для грошей. У бомбосховище з, з батьків збирали на лавочки, з учителів у примусовому порядку якісь вимагали довідки від психіатра. Ну, це все також буде висвітлено. Є ініціативна група з приводу цього ліцея, я їм допоможу, вони вже там вроді би найняли адвоката, і це все буде запускатися, це все буде висвітлюватися. Також окремо будемо висвітлювати творчу діяльність керівників Яблунівської громади, тому що, ну, від них немає ніяких офіційних заяв, нічого. І незрозуміло, що там відбувається. Будемо давати журналістські запити, буде дуже цікаво. І ті, що мені дзвонили з приводу того, що відбувається по землям в Яблунівській громаді. Я приїду, ми то все будемо висвітлювати, будемо писати заяви, так що буде продовження цих всіх історій. І також я добавлю до цього відео, відео, фото, де е, жителі Яблунівської громади ходили по інстанціях, де вимагали звільнення директорки Романюк Ольгу за її аморальну поведінку. Так що, друзі, зробимо все, щоб такі персонажі не працювали на керівних посадах і не поновлювалися на роботі через наші гуманні суди. Е, фото будуть прикріплені до цього відео та відео, і максимальний репост, максимальний розголос. Країна має знати своїх героїв і взагалі, що і яка корупція відбувається в Яблунівській громаді. Всім гарного дня та наснаги!
На, на, на ті, то перше робить. А ті, а люди, котрі їх не воюють, ніхто не чіпає ті, о, їм то пофіг. І на, і на такі сім'ї, як я, Мар'яна Уницького, беруть, і ще там беруть, і, і на Хрущеву, і то все. Наші воюють.
Друзі, ще декілька слів, на що хочу звернути вашу увагу. Бачите, розголос – це і все. Чиновники бояться розголосу, разом ми сила. Влада на Україні – це є народ.
І бачите, коли згуртувалися, що відбувається. Підключилися всі інстанції і почали працювати так, як вони мають працювати. Ну, бачите, іноді їх треба змушувати працювати. Ще раз кажу, народ, ми є сила. Дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто підтримав сім'ю та вдову загиблого героя. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!